В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чуємо сьогоднішнє Слово Боже, Євангелія від Івана. І тут багато всього є, насправді. Спробуємо дещо розібрати. Найперше читаємо так. Того самого дня, мається на увазі дня Пасхи, першого в тижні, а двері були замкнені там, де були учні, зо страху перед юдеями, прийшов Ісус. Він не відкривав дверей, і йому ніхто не відкривав дверей. Ісус ключів не мав. Він пройшов крізь двері. Крізь двері пройшов цей Ісус. Відповідно, маємо розуміти, що після того, як Він воскрес, Він має тіло, має, до нього можна доторкнутися. Потім Тома буде доторкатись до нього. Але це інакше тіло вже. Чогось я і ти щось ми крізь двері ми не ходимо. Ми не ходимо крізь двері. То можна пізніше піднести. Ми не ходимо крізь двері. А Тома, а перепрошую, а Ісус ходить. Відповідно, ми в майбутньому, коли нас Господь піднесе, ми воскреснемо, наше тіло буде також інакше. Воно буде тіло, але воно буде ходити крізь двері. Щось неймовірне буде. Читаємо далі. Учні були замкнені. Були замкнені, де були учні зі страху перед юдеями. Зі страху перед юдеями. Тут ми ще можемо зрозуміти. Так, ми чули, там жінки казали, воскрес Ісус, ну але то жінки казали. І ми боїмося, ми боїмося. Однак, учні потім знову будуть замкненими дверима. А подивіться, Тома, вже тиждень пройшов. Вони вже самі бачили цього Ісуса. І що? І вони далі бояться. Вони далі бояться. Ми ще іншу річ читаємо. Прийшов Ісус до цих апостолів, учнів і каже: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримуються. Це є посилання на таїнство сповіді. Ісус дає їм владу, і попри те, через вісім днів вони бояться юдеїв. Двері замкнені. Бояться юдеїв. Отримали Духа Святого? Отримали. В день Пасхи отримали владу Духа Святого, цю владу, щоб відпускати гріхи. А проте далі бояться. І будуть боятись аж до Дня П'ятидесятниці. Бо і там двері були навіть замкнені. А вже коли День П'ятидесятниці прийшов, тоді вони вже не бояться.
Може бути і в тебе так само. Ти можеш бачити чуда, які робив Ісус, ти можеш мати якусь владу навіть, але поки твоє серце не буде перемінене, двері будуть замкнені. Ти завжди будеш чогось боятися. Тобі завжди щось недогода буде. Ти завжди щось не так буде. Навіть маючи владу від Бога і навіть маючи якісь таланти, дари від цього Бога. Це ще не, не, не повністю. Повнота тоді, коли твоє серце перемінене. Ось тоді повнота відбувається. Йдемо ще далі. Е, як Ісус реагує на цих апостолів-зрадників? Де вони були, коли Ісус помирав? Точно не біля нього. Як він реагує на Петра? Ну, бо серед цих точно. Петро ж також був. Петро зрадив його. Як він реагує? Як би ми зреагували, інакше підходили? Як би ти зреагував? Ти би прийшов, почав докоряти. А що ти, а де ти був, а чому тебе не було, а ти ж мені казав, що не відступиш від мене. Ти всі учні казав, не тільки Петро. Ми би були незадоволені, ми би прийшли з незадоволенням до тих людей. Та, може, би потім пробачили, але відчуття незадоволення. Ти не виправ, ви не виправдали моїх сподівань, як мінімум. Як Ісус приходить? Мир вам. Мир вам. Він не показує якогось свого незадоволення, чи якогось, що ви, не, ви апостоли, не, не моїх сподівань не сповнили. Ні, він цього не показує. Він має таку, е, таку дуже, дуже якусь таку зовсім, зовсім інакший погляд на це все. Не тільки здоровий погляд, але якийсь навіть зовсім інакший погляд. Бо можна бути незадоволеним. Можна й бути незадоволеним, бо не можеш бути завжди задоволеним. Але якщо ти постійно незадоволений, то це вже щось не так. А от Ісус є більше, ніж це незадоволення. Він приходить, вони, може, його бояться, думають, зараз буде щось їм казати, а Він каже, мир вам. Тобто я люблю вас, я чекав вас, я, я радий сюди до вас прийти, я радий бачити вас, ви, ну, ви друзі мої. Тобто Він з радістю приходить до них, не з докором, не з, з якимось незадоволенням. І тому далі каже, я з радістю прийшов, а ще й дари вам даю, ще й духа візьміть на додачу. Вони шоковані. Думали, зараз получать від нього. А він ще прийшов з подарунками до нього.
Ну і підходимо до нашого винуватця сьогоднішнього свята. Неділя сьогодні називається Томи. Томи, то власне оцього Томи, який не був на день Пасхи. Де він був? Взагалі дуже цікаво. Взагалі дуже цікаво. Значить, в Єрусалимі навіть не був. Втік так, що аж, аж далеко був. Ну от, він якось прийшов на другий день, і учні кажуть, ми бачили Господа, він живий, він живий. І Тома каже, та що ви дурниці розказуєте? Реагує так само, як і ті апостоли. Але в мене є питання. Як Ісус через вісім днів, тобто сьогодні, приходить до Томи? Що він каже? Ах ти такий сякий, ти чого не повірив? Ти не виправдав моїх сподівань. Ні, він так само, як і до тих апостолів, приходить і каже, мир вам, мир тобі, Томо, мир тобі. Я не, не засуджую тебе, ні, я навпаки кажу, підійди до мене і май більшу віру, ніж ти маєш. Укріпися у цій вірі, Томо. Що, що хочеш, я ще зроблю. На руку доторкнись, ногу давай, серце доторкнись, голову, вуха. Що треба, все зроблю, аби ти був скріплений у вірі. Мир вам приходить. І ще наступне питання. Чому це Ісус не зробив на наступний день, а через вісім днів аж? Вісім днів Тома мордувався в своїй голові і думав, чи то воскрес він, чи не воскрес, чи то брешуть то ті мої друзі, чи не брешуть. Вісім днів чоловік собі не міг дати спокою. А Ісус ні, не прийшов ні завтра, ні післязавтра, а аж на восьмий день. Чому? Як ви думаєте? Відповідь проста. Тому що Ісус знає, коли треба прийти. Ісус знає, коли треба прийти до цього Томи. Ти можеш Господа питати, і ти можеш просити, і ти, ти можеш сумніватись, впасти в зневіру і багато всього зробити так, як ці учні. І Ісус все рівно хоче прийти до тебе. Він хоче сказати мир тобі. Але ти питаєш, чому в цю секунду не прийшов до мене? Чому в цю секунду ти мене не підтримав? Чому в цю секунду ти не сповнив ті прохання, які я маю? А він скаже, бо я знаю, коли це треба зробити. Я знаю, коли треба прийти до тебе. Я знаю, я хочу. Будь певний, Бог хоче прийти до тебе. Сто відсотків. Він не втік, не сховався. Він воскрес, щоб прийти до тебе. Але в той час, в той момент, коли для тебе найкращий буде. Для тебе.
Я хочу поділитись з вами не моїм свідченням, але свідченням мого співбрата у Христі, до якого я їхав цих вихідних в Закарпаття на свячення мого одногрупника. І от, дивіться, я вже майже п'ять років священник, вже скоро, в липні буде п'ять років. Він нім. Це людина, яка також, ми ходили по школах з ним, різні проводили навчання для дітей і так далі, далі. Тобто людина, яка прагнула, хотіла і йшла за Богом. Йшла за Богом. І от Бог так його вів, що він то тут семінарія, то в Рим поїхав навчатись, то дівчини не мав, то, а одружитись хотів, і то тягнулось, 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 тягнулось. І яке чудо і Бог зробив для нього. Його парох, тобто священник, головний священник, де, ну, де він жив в тому селі, він організовував поїздки в Меджугор'я. І тут одного разу з ним чомусь зі Львова поїхала пані. Пані поїхала, вони подружились, потоваришували. Ці, цей отець запросив цю пані на реколекції. Реколекції такі, які отут у нас є реколекції школи християнського життя і евангелізації. Запросив її. Прийдіть, прийдіть, дуже гарні, дуже це. Ну і вона зі Львова взяла і приїхала в Закарпаття. Хоча в Львові також є, ну але вже, бо знала цього отця. Приїхала в Закарпаття. Вони ще більше потоваришували. Цього отця народжується дитина. І так Бог поклав їм на серце, щоб взяти хресну маму, не цю жінку, з якою познайомились, а її доньку. І вони беруть хресну маму своєї дитини, доньку цієї жінки, з якою нещодавно, грубо кажучи, познайомились, чужу людину. Хресним татом цієї дитини був мій одногрупник. Вони познайомились і забулися. Пройшло багато років, він пішов, це під час семінарії було, він пішов в семінарію, поїхав до Риму і згадав, не знаю як, я його не випитував, якось вони віднайшлися один до одного. Згадали, що ну як то, бо були хресна мама, хресна тато. І от вже як він приїхав з Риму, вони зустрічалися і одружилися. І він, я мав гарну нагоду і радість бути в ньому на цих свяченнях священичих. І, можливо, він в своєму серці питав: Господи, чому? Ну подивися, всі мої, майже всі одногрупники наші вже священники, вже давніше. А він чекав рік, другий, третій.
П'ятий. Чому? Можливо, і було в нього таке питання, не, не перепитував. Однак, Господь зробив те, що Він хотів зробити, і зробив дуже добре, і зробив в неймовірний спосіб, який би собі могли просто навіть не, не, не придумати. Скільки ланцюжків на кожній ланці могло все, все просто обірватися. А Бог так спеціально вів. Тому коли ти запитуєш, спитати можеш Бога, але не звинувачуй Бога і не думай, що Бог не хоче щось категорично зробити в твоєму житті, або не чує тебе. Ні, Бог міг прийти на другий день до цього Томи, або взагалі через п'ять хвилин до цього Томи. Але прийшов на восьмий день, тоді, коли потрібно було. Тома сам, може, й не знав, що йому потрібно було на восьмий день. І тобі в той день, в той час, коли для тебе найкраще буде, Бог дасть відповідь. Бог прийде і зцілить тебе і поможе тобі. Дякуємо тобі, Господи, за цього Тому. І хоча він зразу так виглядає не дуже аж такий ідеальний, але і ми не ідеальні. Річ в іншому, річ, що цей Тома і ми, так як цей Тома, хотіли бути насправді з тобою і шукали тебе. Тому, Господи, прийди в наше серце, прийди в наше життя, зроби чудо в нашому житті. Дай відповідь нам ту, яку ми вже давно очікуємо. В той час, який Ти хочеш, Боже. Довіряємо Тобі. Амінь.